Вітаю, колеги! Юрію Франтішковичу, Івану Анатолійовичу, ми з вами з одного відділення, відділення променевої терапії номер один. Розкажіть, на яких посадах працюєте і як давно?
Я медичний фізик. На цій посаді я вже працюю майже чотири роки. Можливо, для звичайного слухача це щось дивне, незрозуміле. Але я займаюся тим, що рахую плани пацієнтам і вимірюю і перевіряю вихідні параметри апарату лінійного прискорювача.
Ну, я працюю на посаді інженера-радіолога майже дванадцять років. Ну, е, інженер-радіолог, функціональні обов'язки утримувати радіологічну апаратуру в робочому стані, тобто сервісне обслуговування, ремонти та таке інше.
А чому обрали саме цю професію?
Ця професія обрала мене, я б так сказав. Мені запропонував викладач нашого, нашої кафедри. Він є однокурсником людей, фізиків старшого покоління, яке працює тут. І на той час потрібні були співробітники. І нас взяли на цю посаду з нашим навчанням подальшим.
Ну, у мене теж така ситуація. Мене запросили, тому що була вакансія. От, але враховували мій досвід роботи у двох науково-дослідних установах, де я ну, працював не на таких, звичайно, на, на такому обладнанні, але ну, щось подібне було.
А поясніть, будь ласка, чим ви займаєтеся, якби вам це довелося пояснювати п'ятирічній дитині?
Ми допомагаємо лікарям лікувати людей спеціальним світлом, наприклад. І моя задача полягає в тому, щоб промінчики потрапляли саме на хворобу і не, за... і не шкодили людині.
Ну, і я би пояснив свої функціональні обов'язки так, що я утримую цю апаратуру, яка допомагає лікувати людей в робочому стані, доглядаю за її параметрами, слідкую за робочим станом.
Ваша робота – це одна з декількох, навіть багатьох ланок проходження пацієнтом лікування в нашому закладі. А поясніть, будь ласка, яка ланка належить саме вам в цьому алгоритмі?
Я думаю, краще розповісти всю, весь ланцюжок, як у нас проходить лікування. Спочатку пацієнт приходить до лікаря, йому назначають у нас лікування, променеву терапію. Після чого пацієнт йде на ка те-топометрію, робить ка те-топометрію, звичайно, як ка те, і спеціальною укладкою, відповідно до локалізації. Після чого це ка те потрапляє до лікаря. Лікар визначає об'єм, який він хоче опромінити, і контурить критичні структури. Критичні структури, тобто здорові органи. Визначає, яким дозуванням він це хоче опромінювати, Далі це все передається мені, медичному фізику. Я стараюся зробити моя відповідальність, щоб наша доза підійшла до нашого об'єму, те, що захотів лікар, і максимально не пошкодити критичні органи наші. Після чого лікар приходить, є критерій, по якому він приймає плани, дивиться, чи його все влаштовує. Якщо щось не влаштовує, якісь є питання, ми обговорюємо, я це або перераховую, або йому все подобається. А далі цей пацієнт починає лікуватися. Наступний ланцюжок такий дуже цікавий, дуже теж відповідальний, це лаборанти, які укладують пацієнта відповідно до того, як він робив ка те-топометрію. Як бачите, ланцюжок дуже довгий, і на кожному етапі потрібна дуже велика точність, якщо так можна сказати. І якщо на якійсь ланцюжку піде все не так, то інша робота всіх інших працівників, вона буде без надобності.
Моя робота тут, вона трохи знаходиться в стороні від пацієнтів безпосередньо. Значить, інженери-радіологи мають забезпечити роботу безперебійну обладнання, яке використовується для променевої терапії. Тобто ми маємо забезпечити так, щоб те, що задано фізиками, відповідало тому, що видає апарат. Тобто потрібно весь час перевіряти, наскільки точно апарат видає те, що задано інженерами-фізиками при розрахунках лікувальної програми. От це є наша основна задача інженерів-радіологів.
Специфіка роботи з пацієнтами з онкопатологією, вона в цілому має свої нюанси. Розкажіть, як ви морально адаптувалися на початку роботи?
Спочатку було неймовірно важко, тому що для мене це все було внову. Ми все-таки працюємо з онкологічними захворюваннями, однією з основних проблем сьогодення. Спочатку було важко, дуже важко, неймовірно важко. Ти бачиш цих пацієнтів, але коли з часом я адаптувався, адаптуватися мені допомогло той факт, що ми допомагаємо людям, ми дуже ефективні, ми даємо людям життя.
У мене було простіше, тому що так оточення моїх батьків, батьків було, ну, майже виключно з лікарів. Тобто я, ну, був морально готовий до того, до теж так сталося, що моєю дружиною стала лікар-хіміотерапевт. І, ну, дуже багато років я спілкуюсь виключно з лікарями. І тобто всю, всю цю атмосферу я, ну, розумів, куди я попав, що, що буду робити. Е, і я так розумію, що ми людям допомагаємо. О, тим більше, що я, у мене є такі приклади, що ми подовжили людям на п'ять, життя на п'ять, на десять, на п'ятнадцять. Є даже, ем, навіть такі випадки, коли понад тридцять років.
А чи є у вас у кожного якісь свої особливі ритуали перед початком робочого дня?
Я думаю, випити каву з колегами на лавочці – це дійсно дуже крутий ритуал, який бодрить зранку. Ну, ти можеш порозмовляти з людьми, відволіктися якось на якісь такі теми буденні. Це, це, я думаю, такий маленький ритуальчик.
Надіти уніформу, щоб виглядати підтягнутим, спрямованим на працю. Це такий головний ритуал.
А який момент з вашої роботи вам запам'ятався найбільше?
За чотири роки таких моментів дійсно багато. А, але я ніколи не забуду першого пацієнта, цю відповідальність, відчуття відповідальності, коли за твоїм планом починає лікуватись людина. Це, це неймовірне відчуття.
Ну, у мене таких немає моментів, щоб запам'ятались так дуже-дуже. Ну, був такий випадок, коли, ну, один пацієнт був нерухомий, але через декілька сеансів він сам прийшов, ну, дружина його трошки підтримувала. І таким ефектом лікування були здивовані не тільки ми, а навіть лікарі, які бачили, вони спілкуються з пацієнтами безпосередньо і бачили на більш, більш за нас. Ну, це вразило дуже, що тут людина лежала, а тут прийшла сама.
А чи є якісь міфи про вашу професію, які вас дратують?
А, наприклад, що люди говорять, що я буду світитись, наприклад. Це щось таке дивне для нас, тому що ми розуміємо, з чим ми працюємо, і нічого такого немає.
І є така думка, що після променевої терапії весь одяг, який використовувався пацієнтом, треба його спалити навіть. То, ну, це, крім здивування, то, то нічого не викликає. Ну, був такий у нас випадок, коли пацієнтка знімала з себе радіацію, ходила кругами коло нашого корпусу.
А чи є якісь принципи, можливо, які ви для себе сформували самі, яких ви дотримуєтеся зараз в своїй роботі?
О, є. Звичайно, відповідально підходити до своєї роботи. Є таке, знаєте, можливо, банальне прислів'я, але воно працююче.
Один, сім раз відмірь і один раз відріж. Для нас це працює як ні для кого насправді, тому що ми не зможемо відвести якось дозу, яку ми вже підвели.
Ну, а для нас, як для інженерів, головне зробити, щоб все обладнання працювало не просто добре, а відмінно. Воно має працювати надійніше, ніж швейцарський годинник.
А чи буває так, що ви думаєте про пацієнтів навіть поза робочим часом?
Ви, ви навіть не уявляєте, наскільки часто. Ти просто приходиш, думаєш, як покращити, наприклад, план, якщо це довго якийсь кейс важкий. Ти думаєш про те, чи все ти правильно виміряв, тобто, чи правильно дозиметрію провів. Тому що в світі є такі випадки, наприклад, що фізики неправильно виміряли, і це принесло велику шкоду пацієнтам.
Ну, у мене так само, тому як їдеш з роботи, то все ще знаходишся там. Тому що ми думки такі, все, чи все ти сказав, все записав, чи там довів до зміни, яка буде зранку запускати прискорювачі, тому що там могли бути якісь нюанси. Тобто я виключаюсь тільки після того, як переступаю поріг дому, тому що там, ну, родина, все таке, там інші пріоритети виникають, тому якось переключаєшся.
А що ви робите для того, аби перезавантажитися, якось відволіктися від важкого дня?
А, мій ритуал такий: я ввечері виходжу на прогулянку. Це або сам з музикою, або з компанією якоюсь. Це, по-перше, фізичне навантаження, тому що в нас доволі таки сидяча робота. Ну і ти морально перезавантажуєшся. Тобто відволікаєшся, стараєшся максимально від цього. Це такий ритуальчик вже став для мене. <laughs> Вечором виходити, прогулятися.
Ну, у мене так само три-шість кілометрів прогулянки дозволяє якось відновитись для наступного дня. Так що свіже повітря йде на користь.
А що для вас особисто складний день на роботі? Який він?
Це дуже просто. Це мультизадачність. Це коли багато завдань у тебе. Тебе там свої якісь плани надумав, а потім тобі хтось ще начальник щось сказав, що треба зробити, і в тебе мозк перезавантажений, ти приходиш додому, ти всі постарався все зробити. Я ще відповідально так підходжу до завдань, які мені надають. І ти просто видихаєш. У тебе мозок просто розслабляється.
Ну, у мене так само, головне, щоб все працювало. Дуже важкий день, коли щось відмовляє. Якийсь пристрій, прилад там.
А чи є в вашій роботі місце для творчості? Ваші професії дуже технічні, але чи є все ж таки там індивідуальний підхід?
А, тут я з вами трішки не згоден за технічне, тому що коли ти починаєш планувати нового пацієнта, це для тебе абсолютно новий кейс. Ти абсолютно іншим методиком можеш підійти до нього, абсолютними другими рішеннями. Для тебе кожен кейс – це творчість. Як каже мій один з колег, у нас робота така медитативна більше. Медитація і творчість в одному. Ти повинен медитативно рахувати, рахувати, підбирати нові варіанти. Тобто тут дуже великий простір для творчості.
У нас трошки по-іншому. У нас треба мати якусь інтуїцію, мабуть, щоб оптимізувати процес, як можна, можна скоріше довести прилад, щоб він працював, як має працювати. Ну, теж творчість є в тому, що як це зробити найбільш швидко, найбільш якісно.
А який найприємніший та найтепліший випадок за весь час роботи вам от зараз спадає на думку?
Я думаю, колектив, тому що працювати з професіоналами і коли тебе підтримують, це нереально круто.
Ну, у мене також, ну, відносини, які склали у нас в нашому відділенні. Це дивно просто для мене, тому що я мав досвід різний.
А що б ви порадили молодому поколінню, які працюють в вашій сфері і, можливо, навіть планують працювати в нашому закладі?
Терпіння, тому що наша професія потребує терпіння, відповідальності, постійного навчання, тому що наша професія, вона дуже швидко зараз розвивається.
Додам до того, що сказав мій колега, не боятися труднощів, шукати е, якісь позитивні моменти в тому, е, розвиватися, звичайно, підвищувати свої технічні знання, технічні навики, ну і працювати. Як кажуть, шлях подолає той, що йде.